Доброї ночки всім. Мені не спиться. <clears throat> Хочу вам таке досить цікаве відео показати, як підібрати кусачки по розміру. Якщо людина вчиться на курсах, то взагалі-то її навчають цьому, як підбирати під руку. Якщо ви самоучка, то це не проблема, можна теж стати гарним майстром. А зараз у мене Олтон, я працюю на кожниці, на шкірниці українською. Так ось, отак іде розмір, тут Олтон Елька. Це ті, якими працюю я. Я ще замовила для прикладу емочку. Зараз я вам покажу, чим же вони відрізняються. Якщо накладати один на одне, ви побачите, що в них ручка буде коротша. У емочки буде коротша ось тут ручка. Вони також можуть відрізнятися. Там є і есочки ще менше, але я вважаю, що L і M це два розміри. То бачите, лезо також може бути тут більше, тут менше. Наприклад, емочку я не зможу працювати, я зараз поясню чому. Взагалі-то, коли лезо трошки менше, воно зручніше працювати. Зараз я показую, наскільки воно менше, якщо прикладу ось так. Але повірте, після двох заточок це таке саме стане. Дві, три. І все. <clears throat> Вибачаюсь. Значить, Елічку моя рука велика. У мене досить велика рука. Коли я беру, саме головне захват, що ось тут мій пальчик. Коли я працюю, так не видно, а так видно. То коли я нажимаю, ось тут у мене пальчик. Це мій розмір. Якщо я візьму емочку і так само зроблю захват, у мене вже нікуди дівати, я зможу працювати. Але ось цей палець у мене буде отут зіскакувати, то у мене якраз не вистачатиме, мені буде незручно. Так само, у кого ручка мала, то він візьме ці кусачки, воно в нього буде отак висіть, воно буде йому заважати. Ось така різниця, і вона дуже важлива, якщо ви хочете навчитися гарно манікюр робити. Я ще раз показую, наскільки різниця в довжині, то проблема не в довжині леза, різниця то таке.
а в довжині оцієї ручечки. Так що будьте уважні, коли ви купляєте собі інструменти, то в кого величка, ручка величка, то елічка, ось тут написано елічка. А в кого ручка маленька, то у мене дочки маленька, якщо комусь буде цікаво, можу ще зняти відео, де вона тримає. Але можете мені повірити на слово. Це у тих, у кого менше. Так само, як рукавички Елька, Емка. Також у кого мала ручка, можуть натягти ті рукавички, але воно буде звисати і йому все буде заважати. Все, бажаю вам приємної роботи. З вас лайк і підписка. На все добре. Бай!